Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами будемо вчити комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Ввічливі слова». Потренуємо язичок, губки, щічки та дихання. Приготуйтесь, будь ласочка. Посміхніться, візьміть з собою гарний настрій, поставте наше чарівне дзеркальце. Починаємо. Перша вправа називається «Годинник вітається». Коли вранці дзвенить будильник, стрілочки годинника продовжують рухатися, йти вперед. Вправу виконуємо 8-10 разів. Відкрийте ротика і рухайте язичком вправо-вліво. Добре. Наступна вправа називається «Квітка». Кожного дня ми здоровкаємося з квіточкою, а квіточка з нами. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Дихаємо вільно та спокійно. Під час видиху вимовляємо слова доброго ранку. Починаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго раночку. Доброго ранку. Добре. Наступна вправа називається «Щасливого дня». Разом з Дариночкою будемо бажати всім щасливого дня. Вдихаємо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо, вправу виконуємо 8-10 разів. Під час видиху промовляємо «Щасливого дня».
Добре, супер. Остання вправа називається «Дякую». Для виконання вправи необхідно в контейнер набрати водички. Вдих робимо через носик, видихаємо через ротик. Вимовляємо «дякую». Дивимося на наше відображення в водичці. Вправу виконуємо 8-10 разів. Дякую. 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 Ще раз подивилися на наше відображення і сказали відображенню дякую. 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 Супер! Діти, завжди кажіть ввічливі слова, і у вас все буде дуже гарно. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, з вашими діточками виконувати комплекс артикуляційної дихальної гімнастики «Ввічливі слова». Виконуйте вправи у вільний час. Кожну вправу 8-10 разів. Діти, дякую за те, що так гарно сьогодні виконували вправи. До нових зустрічей!